Добрий день. Хотів показати, як зробити ВКонтакти для айпаду, якщо випадково ви їх видалили з планшету. Отож, показую. Заходимо в Safari. Перше. Потім, я вже на своїй сторінці, то мені нема чого заходити, я думаю, ви зрозуміли. Пишемо вконтакте.com і натискаємо на цей значок, як ви бачите, тут коробочка і стрілка вверх. Нажимаємо на нього, і тут виходить така таблиця. Нажимаємо на початковий екран, Саша Крацун, ну, най буде, додати. І воно вже у вас. Нажимаємо на ВКонтакте. І усе у нас вийшло. І це не займає ні крапельки пам'яті. Хотів ще показати, що це не тільки ВКонтакте можна зробити, а і кожен сайт, який вам сподобався. Я тут зробив телепрограму. Це не забирає пам'яті, я знову кажу. Це вся телепрограма. Можна зайти, от Safari показую. От телепрограма 1+1. Дивіться, вона тут. І пишемо на початковий екран. Додати. І все в нас є. Телепрограма 1+1. Це так загружуються сайти без жодного мегабайта. Тут все без пам'яті. Не, ну, все. До побачення.